Кінець сімдесятих, розпал холодної війни. С Ш А та Радянський Союз ведуть боротьбу за кожний клаптик землі на глобусі. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого Леонід Брежнєв підписав секретне розпорядження, написане на швидкоруч від руки із загадковою назвою «Про стан справ в А». Так, Радянський Союз потрапив в афганський капкан. Квітень тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого за підтримки радянських спецслужб в Афганістані, стратегічно важливій транзитній країні, відбувся державний переворот. До влади в країні прийшов ставленик Кремля та особистий друг Брежнєва Мухаммед Таракі. За вказівкою Москви він одразу почав насаджувати населенню досвід братнього С Р С Р, вдавшись до примусової колективізації. Та більшість афганців, які жили ще за звичаями феодальних часів, не були готові йти з килима для намазу будувати безбожний соціалізм. Населення радикалізувалось. Релігія об'єднала афганців проти комунізму, який загрожував їхньому усталеному способу життя. Восени Афганістан сколихнув ще один державний переворот. До Кремля почали надходити суперечливі дані. Мовляв, новий лідер країни Хафізула Амін – агент Ц Р У. А Вашингтон начебто уже обдумує план, як розмістити в Афганістані бази НАТО, які загрожуватимуть стратегічним об'єктам С Р С Р. Тому Брежнєв, аби захистити південні рубежі Радянської імперії, під лозунгом «допомогти братньому афганському народу» ухвалив рішення ввести війська до Афганістану. У Генеральному штабі виступили категорично проти, та військовим вмить нагадали, що їхній обов'язок лише виконувати накази. План радянських стратегів був простий: спершу замінити Аміна лояльним Кремлю політиком, а далі спільно з афганською армією приборкати повстанців. Завершити операцію планували уже за місяць, та в підсумку вона тривала десять років. Регулярна радянська армія виявилась не готовою до партизанської війни в горах та пустелях Афганістану. Через внутрішні конфлікти афганська армія розвалювалась, солдати та офіцери масово переходили на бік повстанців. Як наслідок, противники завжди знали про плани радянських наступальних операцій, завдаючи С Р С Р величезних втрат. Крім того, країни Заходу надавали повстанцям фінансову та військову підтримку. Американські переносні протиповітряні ракети «Стінгер» стали справжнім жахом для радянських літаків та гвинтокрилів. Та найстрашнішим у цій війні було те, що радянські солдати гинули в Афганістані передусім від власної ж зброї. Єгипет та Китай продавали повстанцям радянську зброю, яку Москва дарувала своїм братнім народам. Радянські війська не мали змоги утримувати зайняті території і передавали їх афганській армії, а та, як правило, без бою їх залишала. Тому через шість років кровопролитної війни наступила патова ситуація.
С Р С Р не міг не те, що розгромити противника, але хоча б частково перекрити нескінченний потік зброї та бойовиків з Пакистану. Через вторгнення до Афганістану С Р С Р опинився у міжнародній ізоляції. Країни Заходу бойкотували літню олімпіаду в Москві вісімдесятого та ввели санкції, ембарго на купівлю зерна. Одночасно ціни на нафту знизились утричі, досягнувши історичного мінімуму тридцять доларів за барель. Війна та санкції виснажували радянську економіку, а внаслідок Горбачовської перебудови та політики гласності приховувати від громадськості участь С Р С Р у афганській війні ставало дедалі складніше. Тому Горбачов погодився вивести радянські війська. Виведення завершилось п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Десять років радянські офіцери та солдати віддали війні, яку в С Р С Р заперечували і тримали під грифом «секретно». Проте люди насправді добре знали про рейси чорних тюльпанів та масові поховання солдатів у цинкових трунах, які забороняли відкривати. Тоді цю війну називали виконанням інтернаціонального обов'язку. Та ціна афганської авантюри підстаркуватих радянських керманичів, яким було далеко за сімдесят, виявилась аж занадто дорогою. Афганський синдром, втрачене ціле покоління молодих хлопців, яких з університетських лав забирали до армії, аби ті ціною свого життя будували комунізм у далекому Афганістані. С Р С Р отримав свій В'єтнам. Так Афганістан став цвинтарем Радянської імперії.